Вітаю на уроці математики. Тема уроку – обчислення площі і розв'язування задач на знаходження площі. Приготуйте і відкрийте підручник на сторінці 100. Тепер відкрийте зошити, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із завдання 526 запишіть одиниці площі в порядку збільшення. Що це означає? Що потрібно знайти найменшу одиницю площі і записати потім в порядку збільшення. Яка одиниця площі тут буде найменша? Це 1 квадратний міліметр. А далі 1 квадратний сантиметр. Далі запишіть самостійно. Перевіримо. І ви записали такі одиниці площі в порядку збільшення. Виконаємо дії з іменованими числами у виразах 527. Пригадайте, якщо помножити іменоване число на неіменоване, ми отримаємо іменоване число. Отже, 75 метрів помножте на 4. Ми 75 розкладаємо на 70 і 5. 70 помножити на 4 – 280. 5 помножити на 4 – 20. Додаємо. Це буде 300 метрів. У другому виразі 25 арів помножте на 3. Це буде 75 арів. Не забувайте писати величину. В наступному виразі як поділити іменоване число на неіменоване? Ми у відповіді отримаємо іменоване число. 240 поділіть на 6, це буде 40 кілометрів. 500 гектарів поділити на 5, це буде 100 гектарів. В наступному виразі додавання іменованих чисел. Спочатку додайте числа, 48 додати 56, десятки додайте до десятків, одиниці до одиниць. Це буде 114 і величина години. І в останньому виразі 456 квадратних метрів відніміть 387 квадратних метрів. Якщо важко, обчисліть письмово стовпчиком. Перевірте, це буде 69 квадратних метрів. Не забувайте записувати величину.
Складіть задачі за таблицями. Розв'яжемо усно у завданні 528. Якщо довжина 8 см у першого прямокутника, ширина 3 см. Спочатку потрібно знайти площу. Пригадаємо, щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Це буде 24 квадратних сантиметри площа прямокутника першого і другого, так як площа в них однакова. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, яка буде довжина другого прямокутника. Щоб знайти довжину, якщо відома площа і ширина, потрібно площу поділити на ширину. Ми 24 ділимо на 4, це буде 6 см довжина другого прямокутника. Тепер складіть задачу за другою таблицею. Теж два прямокутника. Ширина першого прямокутника 8 метрів, площа 120 квадратних метрів. Ширина у другого прямокутника 5 метрів. Чому дорівнює площа другого прямокутника, якщо довжина у них однакова? Відразу відповісти на питання задачі ми не можемо. Спочатку нам потрібно знайти, чому дорівнює довжина першого прямокутника. Щоб знайти довжину, потрібно площу 120 квадратних метрів поділити на 8. 120 розкладаємо на 80 і 40. Ділимо кожний доданок на 8. 80 поділити на 8 – 10. 40 поділити на 8 – 5. До 10 додаємо 5, 15 метрів довжина першого і другого прямокутника, так як вона в них однакова. Тепер ми можемо знайти площу, а щоб знайти площу, потрібно довжину помножити на ширину. Ми 15 множимо на 5, це буде 75 квадратних метрів площа другого прямокутника. Розв'яжемо письмово задачу 529. Город прямокутної форми, довжина якого дорівнює 45 метрів, а ширина 20 метрів, поділили на три однакові за площею грядки. Яка площа однієї такої грядки?
Нам потрібно спочатку знайти площу всього городу прямокутної форми. Ми знаємо, що знайти площу потрібно довжину помножити на ширину. Запишіть, діти, самостійно. Давайте перевіримо. Ми 45 множимо на 20. 20 розкладаємо на 2 і 10. 45 помножити на 2, це буде 2 рази по 45 – 90. І ще множимо на 10, 900 квадратних метрів – це площа городу. Що потім зробили з городом? Його поділили на 3 однакові за площею грядки. Отже, що нам потрібно зробити? 900 поділити на 3. Це буде 300 квадратних метрів площа однієї такої грядки. Наступне розглянемо завдання 530. Знайди, яку площу відведено під кожний овоч. Скористайся планом. За планом, які овочі посадили? Капусту, моркву і буряк. Отже, нам потрібно, щоб дізнатися площу, ми розглянемо у капусти ширина 4 метри, морква 8 метрів і у буряка довжина 6 метрів, ширина 3 метри. Знайдемо площу спочатку капусти. Щоб знайти площу, потрібно знати довжину. Так як сторона капусти така ж, як і довжина моркви. Отже, довжина капусти буде 8 метрів. Тепер знайдемо площу ділянки з капустою. Нам потрібно 8 помножити на 4, це буде 32 квадратних метрів площа ділянки з капустою. Знайдемо тепер площу ділянки з морквою. У моркви довжина 8 метрів, а ширина. Як знайти ширину? Нам потрібно довжину буряка від довжини буряка 6 метрів відняти ширину капусти 4 метри. І буде ширина моркви 2 метри. Отже, знайдіть площу ділянки з морквою.
Потрібно 8 помножити на 2. Це буде 16 квадратних метрів площі ділянки з морквою. І щоб знайти площу ділянки з буряками, так, потрібно 6 помножити на 3. Це буде 18 квадратних метрів площа ділянки з буряками. Наступне потрібно знайти, яка загальна площа всіх ділянок. Як ми знайдемо? Першим способом можна додати всі площі всіх ділянок. До 32 додати 16 і додати 18. Додайте, будь ласка, це буде 66 квадратних метрів. А можна другим способом. Ширину всієї ділянки 6 метрів, а довжина це 8 метрів та додати 3 метри – 11 метрів. І ми помножимо 11 на 6, це буде 66 теж квадратних метрів. У завданні 531, скориставшись таблицею співвідношень, вирази площі у гектарах. Отже, 1000 гектарів, скільки це буде гектарів? Знайдіть на таблиці відношення арів і гектарів. 1 гектар – це 100 арів, а 1000 арів – скільки це буде гектарів? Тобто 1000 поділіть на 100. Прибираємо 2 нулі, це буде 10 гектарів. Тепер скільки гектарів? 500 арів. Так, це буде 5 гектарів. 10 тисяч квадратних метрів. Скільки це буде гектарів? Знаходимо за таблицею співвідношення квадратні метри і гектари. 10 тисяч квадратних метрів – це буде, правильно, 1 гектар. А 70 тисяч квадратних метрів – це буде 7 гектарів. Тепер виразимо площі в арах. 12 гектарів. Знаходимо за таблицею співвідношення гектари і ари. Знову 1 гектар – це 100 арів. А у 12 гектарів тут потрібно помножити на 100. Приписуємо 2 нулі, це буде 1200 арів. 9 тисяч квадратних метрів. Скільки це буде арів? Знаходимо за таблицею співвідношення ари і квадратні метри. 1 ар – 100 квадратних метрів, а 9 тисяч квадратних метрів потрібно поділити на 100, тобто прибрати 2 нулі, це буде 90 арів. Тепер 3 гектари і 3 ари.
3 гектари – це буде 300 арів, та ще 3 ари додаємо 303 ари. У завданні 532 знайдіть значення буквеного виразу. Якщо це дорівнює 40, то у буквеному виразі замість це ми підставляємо число 40, отримаємо числовий вираз. Різницю добутку 40 і 10 і частки 40 і 10. Спочатку потрібно дізнатися 40 помножити на 10. Це буде 400. Тепер 40 ділимо на 10 – 4. І від 400 відняти 4 – 396. Тепер знайдіть значення виразу, якщо це дорівнює 100. Підставте у буквений вираз число 100 і запишіть числовий вираз. Ви записали такий числовий вираз, а тепер обчисліть його. Не забувайте, що при множенні на 10 ми приписуємо 1 0. При діленні на 10 ми прибираємо 1 0. Перевірте, це буде 990. Тепер, якщо це дорівнює 80, запишіть числовий вираз, підставивши число 80 замість букви С. Обчисліть. Перевірте, це буде 792. І якщо це дорівнює 10, запишіть самостійно. Перевірте, це буде 99. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 533, знайти площу поля прямокутної форми і відповідь записати потім в гектарах. І у завданні 534 знайти значення буквеного виразу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!